Півтора роки тому редакція програми «Схеми» звернула увагу на цікаві кадри, що потрапили в мережу. Відео з кабінету в Міністерстві внутрішніх справ, на якому обговорювалась закупівля рюкзаків для Нацгвардії в обхід законної процедури тендеру. Відео – доказ корупційної змови, в якій до того ж замішаний син міністра. Таке не часто побачиш на власні очі. Тоді ми проаналізували ці кадри, зіставили з закупівлею рюкзаків, що дійсно відбулась у той час, і надали історії розголосу. Новостворені правоохоронні органи НАБУ та антикорупційна прокуратура розпочали своє офіційне розслідування. Тепер, через півтора роки, фігурантам відео оголошена підозра. Як це було, дивіться далі. 31 жовтня, Харків. Детективи НАБУ під процесуальним керівництвом прокурорів САП проводять обшуки у фігурантів справи щодо можливої розтрати державних коштів при закупівлі рюкзаків Міністерством внутрішніх справ України. За даними правоохоронців, це завдало збитків державі на більш ніж 14 мільйонів гривень. Підозрюваних троє. Колишній заступник Арсена Авакова Сергій Чеботар, син самого міністра Олександр Аваков та представник фірми-переможця тендеру з постачання рюкзаків Володимир Литвин. У Харкові обшуків провели декілька. Паралельно із початком обшуків харківська поліція заявила про повідомлення про закладену вибухівку у цьому ж самому будинку. Поліція швидко оточила будівлю по периметру. Під'їхав реанімобіль та пожежна машина.
Я стою вже хвилин 15, 20 може.
Не пускають.
Не пускають.
Действительно ли заминировано здание, или это сделано только для того, чтобы внутри заблокировать детективов НАБУ, скорее всего, только для того, чтобы препятствовать работе НАБУ. Исключительно.
В ході проведення обшуків були здобуті докази і затримані особи, які причетні до вчинення кримінального правопорушення. Вилучені речі, які мають істотне значення для встановлення істини.
Київ, Національне антикорупційне бюро. У другій половині дня вівторка фігурантів так званої справи рюкзаків Авакова доправили до НАБУ для оголошення підозри. Тут же помічаємо два мінібуси з номерами, схожими на номери Національної гвардії МВС. Нашій знімальній групі вдалося зафіксувати, як щойно доправлений до цієї будівлі затриманий Олександр Аваков стоїть в оточенні численного спецназу НАБУ. Схоже, попри затримання, син міністра внутрішніх справ перебуває у гарному настрої. Тоді ж з'являється і перша публічна реакція МВС. У відомстві офіційно заявляють, що вважають дії НАБУ політичними, а не юридично обґрунтованими. Сам Аваков на той момент ще відмовчувався. А що відбувалось у цей день у міністерстві?
Спостерігаємо, як у бокові ворота заїжджає мерседес депутата від Народного фронту Дениса Дзендзерського. Він також фігурант іншого провадження антикорупційного бюро. Пізніше з території міністерства виїжджає інший мерседес, яким користується депутат від того самого Народного фронту Сергій Пашинський. Згодом МВС залишають автівки, якими користуються депутат та бізнес-партнер родини міністра внутрішніх справ Ігор Котвіцький. Чоловіка, схожого на депутата Котвіцького, можна побачити і на відеозапису з прихованої камери в кабінеті тоді ще діючого заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря, який до травня 2015 року відповідав у відомстві за державні закупівлі. Ось чоловік, схожий на депутата Котвіцького, дарує пляшку чоловікові, схожому на Чеботаря.
Сереж, ну это самое, я ж благодарный человек.
Что ты, а при чем тут благодарный человек?
Не, я не в этом плане. Я ж виски, короче, привез. Сереж.
Так что, будем с тобой пить, да?
Один 40-летний. Один 40-летний.
О, это нахер надо только с тобой.
Этот я вообще серьезно взял.
Все, ну их нафиг все.
Этот вообще не надо никакой, это вы для себя пейте.
Він же залишається присутнім і під час зустрічі чоловіка, схожого на сина Авакова Олександра, з чоловіком, схожим на Чеботаря. Вони домовляються про отримання бюджетного підряду в обхід законної процедури тендеру. Хто ж встановив камери для прихованого відеоспостереження у кабінеті заступника Авакова? Це зробили правоохоронці зі Служби безпеки України наприкінці 2014 року. Про це свідчить одна з ухвал в судовому реєстрі. Тоді слідчі військової прокуратури шукали, хто ж оприлюднив записи в інтернеті, адже це, мовляв, секретні матеріали їхнього розслідування по іншому епізоду – розкраданню піску, що перебував на балансі МВС.
Вказані записи зроблені Головним управлінням по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Центрального управління Служби безпеки України під час здійснення контррозвідувальної діяльності та у подальшому були легалізовані та долучені до кримінального провадження.
Більше того, за цією справою про розкрадання піску навіть вже був оголошений вирок одному з чоловіків, зафіксованих на цьому відео у кабінеті Чеботаря.
Тому що міністр мене питає це все. І всі знали, що воно буде. Вони грають, граються, тому що вони должны ще понизиться гривна. І він тоді що тобі принесе? І було скільки долар 12, так? Ми говоримо, сьогодні він скільки? 20. Ти, то тоді було що? З 8 гривень, а що зараз з 8 гривень? Тоді його треба брати, становити, в розничну сеть його продавати, на цьому більше заробляти.
А саме ось цього чоловіка, Василя Петрівського, голову державного підприємства «Спецсервіс», що входить в структуру МВС, у травні 2017 року засудили на 4 роки позбавлення волі, правда умовно. Самого Чеботаря військова прокуратура на чолі з Анатолієм Матіосом по цій справі чіпати не стала.
А ось епізод про закупівлю рюкзаків військова прокуратура виділила в окреме провадження і фактично заморозила. Жодних активних слідчих дій у справі не проводилось, повідомляли нам тоді в прокуратурі.
На даний час нікому про підозру не повідомлялося. Колишній заступник міністра внутрішніх справ України, міністр внутрішніх справ України та його син на цей час у провадженні не допитувалися.
Але події лютого 2016 року змінили такий стан справ. Фрагмент відео з кабінету Чеботаря, що стосувався саме постачання рюкзаків сином міністра, потрапив у мережу інтернет. Тоді на нього і звернули увагу журналісти нашої програми.
Це що, там, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович.
Не можешь?
Мы ж немного, мы же заказали.
Знаешь, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум 100 штук сделал.
Да, не, ну заказывай на следующую партию, сколько там, 2000?
Да.
Заказывай на 2000, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
Предоплату сейчас не дадите?
Не, мы же не можем предоплату дать, тебе надо, чтобы ты нам поставил до Нового года.
Если я 100 штук поставлю, вы мне 50% предоплаты не дадите.
За что 100 штук? Тогда дадим тебе и все гроши дамо.
Нет, вот 2000 вы можете дать мне предоплату?
Діалог на відео датовано груднем 2014 року, а вже у лютому 15-го МВС дійсно закупило рюкзаки на 16,5 мільйонів гривень. Основний підряд, згідно з вісником держзакупівель, отримала фірма «Дніпровент». Телефон цієї фірми виявився номером товариша Олександра Авакова та його другом по мережі «Фейсбук» Володимира Литвина. Публікація розслідування журналістів викликала резонанс. Вже через місяць справу рюкзаків Авакова у військової прокуратури за підслідністю витребувало Національне антикорупційне бюро.
У нас є повноваження у директора прийняти рішення витребувати кримінальне провадження.
Минуло 1,5 роки. В результаті свого розслідування детективи та прокурори САП зрештою у жовтні цього року затримують фігурантів справи. Вечір 31 жовтня 2017 року. Від НАБУ від'їжджають два мікроавтобуси. Згодом помічаємо їх вже на території міської клінічної лікарні номер 4. Сюди привозять Олександра Авакова. Медичне обстеження підозрюваного – звична процедура, перш ніж його доправляють до ізолятора тимчасового тримання, де він чекатиме засідання суду для обрання запобіжного заходу.
Олександр, можете прокоментувати сьогоднішні дії НАБУ?
Процессуальные, процессуальные дії НАБУ пов'язаны с абсолютно политизированным, заангажированным политическим делом, в котором нет ни грамма юридической вообще логики, оснований и так далее.
Ми бачимо, що ви сьогодні були в гарному гуморі. З чим це пов'язано? Чому?
В смысле?
Ну, в гарному гуморі сьогодні в НАБУ.
Знаете, как говорит мой отец, оставайтесь оптимистами. Аккуратно. Всего хорошего.
Удачі вам.
У цій же лікарні обстежили і другого фігуранта справи – колишнього заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря.
Сергій Іванович, ну, пару слов. Чому вас затримали?
Не знаю поки.
Сергій Іванович, а як ви можете прокоментувати то відео, яке було знято от в То фейк.
Ніяких коментарів немає.
То фейк.
Після обстеження фігурантів справи відвозять до ізолятора тимчасового тримання Нацполіції. Тут вони проведуть ніч в очікуванні засідання суду. В цей же час з Міністерства внутрішніх справ, де перебуває сам Арсен Аваков, роз'їжджаються останні візитери. Ось через парадні ворота виїжджає автомобіль, яким користується екс-прем'єр-міністр та лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк. За ним МВС залишає товариш Яценюка, депутат від Народного фронту Андрій Іванчук. Своє ставлення до затримання власного сина особисто міністр зрештою висловив через мережу «Фейсбук».
Все процедуры, интриги и потуги стравить одних с другими, поколебать мою эмоциональную стабильность и принципы бесполезны. Ни мой сын, ни фирмы, в которых он учредитель, не имеют и не имели ни копейки денег из бюджета Ukraine. И Александр Аваков пройдет процедуру и докажет это в суде.
Написав міністр на своїй персональній сторінці у соцмережі. Підтримали словом міністра і його соратники. Депутат Микола Княжицький у своєму блозі охрестив Петра Порошенка президентом на двох стільцях, який, мовляв, здійснює вплив на антикорупційні органи з метою зменшити вагу Народного фронту на майбутніх виборах. Сам президент під час всіх цих гучних подій перебував з офіційним візитом у Саудівській Аравії і жодним чином не реагував на ці закиди та не коментував резонансну справу. А от керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький запевнив, що політичного підтексту в розслідуванні немає.
Якщо обертатися, постійно дивитися на ті чи інші політичні сили і вислуховувати про те, як хтось розкачує країну, чи хтось щось комусь заважає, для мене було єдиний аргумент – це є доказова база. Достатньо для оголошення підозри. Чи є їх достатньо для направлення справ до суду?
1 листопада Солом'янський районний суд розглядає клопотання щодо обрання запобіжного заходу Авакову-молодшому. На засіданні, крім сторін обвинувачення та захисту, зібралась численна група підтримки міністерського сина. Чоловіки у камуфляжі, колишній радник Авакова Ілля Ківа, нинішній радник Зорян Шкіряк, депутати Геращенко, Дейдей, Єфремова та Дзендзерський. Той самий автомобіль якого ми помітили у день затримання фігурантів справи біля будівлі МВС. Під час засідання він сидить на почесному місці біля судді. В той час, поки триває засідання, у бокові ворота Міністерства внутрішніх справ знову заїжджає автомобіль, яким користується Ігор Котвіцький. Зрештою, суд виносить рішення відпустити підозрюваного на час слідства під особисте зобов'язання, здати паспорти та надягнути електронний браслет.
Так само під особисте зобов'язання суд відпустив і другого фігуранта справи Сергія Чеботаря. 10-та вечора. Одразу по закінченню судового засідання автомобіль, яким користується син Авакова Олександр, заїжджає у бокові ворота МВС. О 1:30 ночі на бокові ворота заїжджають автомобілі, якими користується народний депутат від Народного фронту Денис Дзендзерський. Автівки перебувають на території міністерства більше години. Автомобіль, яким користується син міністра внутрішніх справ, залишає міністерство о 2:30 ночі. Далі розслідування продовжиться. Слідчі дії, допити, ознайомлення сторін зі справою до остаточної передачі до суду. Підозрювані на цей час перебуватимуть на свободі. Редакція програми «Схеми» ретельно стежитиме за перебігом резонансного розслідування.